Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками, з протестованими засобами. У мене назбиралась ось така корзинка за цим разом. Але перш ніж почати, хочу вам сказати, що відтепер під відео я вам буду залишати посилання на ці засоби, які я вам буду показувати в пустих баночках. До цього я вам залишала посилання під відео тільки там, де є розпакування посилок або від мейкапу, або від Єви, або будь-від кого ще іншого, тобто там, де є розпакування. Відтепер я хочу вам залишати посилання на товари, які вже у мене протестовані, пусті, і я їх, ну, там, чи то викидаю, чи просто ще буду ними користуватися, замовляти повторно. Тобто ось так. Не забувайте дивитися під відео, тепер буде так. Я думаю, для вас це буде доволі зручно. Напишіть, до речі, чи це вам буде корисно залишати ще під відео з пустими баночками посилання на ті засоби, які я вам показую. Можливо, всі засоби я не зможу віднайти. Я подивлюсь, як в мене це буде <laughs> виходити, тому що деякі засоби в мене є, що по півроку, навіть більше. Може бути таке, що їх просто, ну, вже не знайти. Тому ось так. Ну, я буду намагатись вам залишати посилання. І так, давайте тепер перейдемо до тих засобів, які у мене закінчилися. До першого засобу, який на мене лежить, дивиться, він у мене доволі давно вже. Нарешті він у мене закінчився. Це український бренд Relance. Має він ось такий вигляд. Це пінка для вмивання. Тут ще, правда, була така прозора кришечка. Я вже десь говорила, що я їх, в принципі, відразу викидаю для того, щоб з ними постійно туди-сюди не, будемо так казати, не займати часу при умиванні. Просто стоїть вона в мене ось в такому вигляді. Вона нажимається ось тут і з неї виходить пінка. Взагалі, засіб дуже і дуже непоганий, він такий сам темний, але пінка всередині, сама водичка такого прозорого кольору була, а пінка виходить білим таким, білою такою хмаринкою. Ну, я думаю, всі це знають. Взагалі, сам бренд дуже мені подобається. З усіх українських доглядових брендів він, як на мене, найбюджетніший, напевно. І він мені дуже і дуже подобається, тому що у них, по-перше, така впізнавана, впізнаваний, вірніше, дизайн, такий лаконічний, простий. Подобається мені навіть їхня назва Relance, не знаю чомусь. І їхні засоби, вони дуже прості, в них дуже проста формула, попри те, що в мене доволі вимоглива шкіра обличчя, і я доволі вимогливо ставлюсь до засобів, але вони мені подобаються, в них такі свіжі аромати, вони дуже так діють непомітно, якось легко на шкіру. Я б сказала, навіть такі засоби, вони більш літні, як на мене. Ну, в принципі, ними можна і взимку користуватись, нічого такого.
Їх можна брати, якщо у вас якісь тяжкі засоби, дорогі засоби, щоб робити якусь перерву, вони дуже гарно підходять. І взагалі в мене постійно реланс, як не сироватка, так крем, так ось пінка, не знаю. Дана пінка, до речі, там дуже величезний був у неї перелічень, чого вона робить, тому я її взяла. Взагалі пінки для вмивання я не люблю. Вони в мене були не раз різних брендів, але я їх чомусь, ну, не полюбляю. Я більше люблю якісь там скраби, крем, скраби, гелі для вмивання. От пінки чомусь я їх не дуже полюбляю. Нею я користувалася, чому вона взагалі в мене так довго, користувалася нею раз на день ввечері, коли я вже змивала косметику, і вона в мене йшла як додатковий догляд, додаткове очищення обличчя. Ось таким чином я нею користувалася. Звичайно, якби я вранці не користувалася, то вона б у мене швидше розійшлася. Ну, вранці в мене інший засіб, зволожувальний там для вмивання, тому ось так. Непогана штука, можете звернути увагу. Звичайно, я її вам знайду і залишу внизу на неї посилання. Можете користуватися, взагалі класно. Почитайте, там в неї цілий переліч. Далі в мене закінчився цукровий скраб для тіла від українського, знову ж таки, бренду Mermade з кавуном. Тут його двісті п'ятдесят грам, має він ось такий вигляд. Всередині він був такого зеленого кольору, з такими ніби кісточками коричневими малесенькими кавуна. Взагалі, я його замовляла, цей засіб, на офіційному сайті Mermade. У мене є і розпакування десь нижче, можете подивитися. Там я цілу низку брала в них засобів для того, щоб протестити. Закінчився ось цей скраб, доволі швидко закінчився. Скраб мені сподобався. З усіх цукрових скрабів, які я е, тестила, особливо в українських брендах, в мене так вийшло чомусь, е, саме скраби цукрові я брала в українських брендів. Е, мені е, подобається дуже містер Скрабер, цукрові скраби, і мені тепер подобається Mermade, тому що скраб доволі такий, він, я б не сказала, що він супер жорстокий, але в нього гарні зернинки, такі крупні доволі. І він дуже добре відшелушував шкіру, дуже добре. Про аромат окреме питання, просто супер аромати в них. Навіть зараз от пуста баночка, вона вимита, і просто аромат кавуна досі відчувається. Тобто ним дуже було приємно користуватися за ароматом, за текстурою, дуже гарна текстура, добре відшелушував шкіру. Я люблю добре відшелушити шкіру, очистити. Скраби я люблю, ну, щоб не, не геть жорстокі, ну такі, щоб вони відчувалися на шкірі. Наприклад, якщо порівнювати, кому такі скраби не подобаються, то є український бренд Совка. Там набагато ніжніші цукрові скраби, і вони ну, більш такі делікатніші, не така зернинка велика. А тут ось вони більші, помітніші. Тому ці скраби мені дуже сподобались. У мене ще зараз стоїть банановий, бо я брала два. Тому закінчиться банановий, звичайно, я їх буду брати в переміжку з містер Скрабером, не знаю. Якось так. Тому, звичайно, знову ж таки, на цей тепер засіб я вам залишу посилання, для того, щоб вам було зручніше їх купувати. Е, так, далі у мене закінчився шампунь для волосся. Знову ж таки, коли я беру ось ці маленькі пляшечки з шампунем, вони в мене так швидко закінчуються. Ну, голову я мию десь тричі на тиждень. Можливо, з цим пов'язано, і волосся не зовсім коротке, тому так. Це британський бренд Hair Burst чи Brust. Не знаю, як точно вимовляється, триста п'ятдесят мілілітрів, має він ось такий вигляд. Я вже його неодноразово показую на своєму каналі, він мені дуже подобається. Аромат тут є авокадо, кокос, такий він прозорий, такого прозорого жовтуватого кольору. Ну, він мені подобається, після нього дійсно волосся не так випадає. Ну, і взагалі просто гарний він, навіть, можливо, десь я вже його показувала в своїх пустих баночках, він просто гарний шампунь, відчувається ця якість. Я хочу ще взяти деякі там шампуні, лінійки в них є для жирного волосся, і для е, відновлювання волосся, тобто ось так. Е, і в них є ще вітаміни там, ну, величезний спектр, просто що все не перепробуєш зараз, тому що це все, звичайно, впирається в ціну. Але шампунь дуже-дуже непоганий. Хто такі полюбляє саме, можете на нього звернути увагу. Далі у мене закінчився, це, здається, лосьйон для тіла з ароматом манго. Його двісті п'ятдесят мілілітрів тут було. Body Resort бренд, здається, називається. І, наскільки я пам'ятаю, це нідерландський бренд, якщо я не помиляюся. Має він ось такий вигляд. Я його виставляла в YouTube Shorts, такий в нього яскравий, яскравий дизайн, під манго, помаранчевий. У них, до речі, в лінійці ще величезний спектр ось таких баночок, різні кольори і різні аромати в них. Ну, я взяла манго. Я вже не пам'ятаю, чому я його взяла, напевно, він також повинен був зволожувати і так далі. Всередині він просто такого був білого кольору. Доволі він приємний був у руках, відчувався аромат манго, приємний засіб. Наскільки я пам'ятаю, він не дуже бюджетний був, але непоганий. Просто, якщо ви Наприклад, вам потрібно <laughs> для тіла щось купувати, ну, наприклад, як в моєму випадку, в мене тіло дуже сухе, і мені потрібно купувати якісь засоби, які зволожують шкіру і доволі гарно зволожують шкіру. Даний засіб, він, будемо так казати, він, в принципі, нічого такого не робить. Він просто дає аромат, злегка він доглядає за шкірою, там, можливо, зволожує, якісь компоненти в нього є. Ну і на цьому все. Це засіб такий, знаєте, додатковий, літній, десь брати у відпустку, ну і так далі, і так далі. Тобто ось таким чином, тобто звичайний засіб для аромату і злегка для якогось догляду шкіри. І все. Ну якщо у вас, наприклад, як в мене, суха шкіра, звичайно, такий засіб не дуже підійде, тому що з нього ніякої не буде користі. Звичайно, я ним докористувалася. В переміжку у мене зараз є лосьйон від Nivea, тому я в переміжку, <laughs> будемо так казати, перемішувала. Ну, не перемішувала, а просто по-різному ними користувалася, будемо так казати, компонувала їх як могла і докористувалася. Звичайно, непогана взагалі лінійка, можете на неї звернути увагу, дуже гарний дизайн в ванній кімнаті, до себе дуже приваблював погляд, тому взагалі класна штука. Далі у мене закінчився скраб для шкіри голови від Містер Scrubber. Це український бренд. Даний скраб я в них побачила давнесенько вже на їхній інстаграм-сторінці, в їхніх сторіс. Вони його рекламували, напевно, як новий продукт. Взагалі, тут у нього протеїни кератину і олія ши. Має він ось такий вигляд, невеличкий, стояв він у мене в ванній кімнаті, тому вже ось такий на вигляд. Тут його дуже мало, я не пам'ятаю, скільки його тут грам, невеличка баночка його така під метал. Він, в принципі, дуже був схожий на той скраб, який я колись брала, зволожувальний скраб для шкіри голови від цього ж бренду. Цей скраб мені більше в них сподобався. Він якийсь такий делікатний. В принципі, щоб сильно великий результат такий я відчувала на шкірі голови, його, в принципі, не було. Будемо так казати, така невелика свіжість від нього була, відчувала, що є якийсь певний додатковий догляд за шкірою голови. Непогана штука, нею я користувалась раз в тиждень. Можна її придбати для того, щоб просто протестити, бо для цього я її брала. Поки що брати я не буду. Взагалі, поки що скраби для шкіри голови я брати не буду. Нема у мене поки що цього бажання. Але в нього ще один величезний плюс. Навіть зараз це відчувається його аромат. Просто аромат я навіть не знаю чого. Аромат якихось парфумів в переміжку з якимись мильними засобами. Не можу я пояснити, чимсь конкретним він не пахне.
Але дуже і дуже приємний аромат. Навіть за аромату можна взяти і протестувати. Знову ж таки, я залишу вам посилання під відео. Далі у мене закінчився, знову ж таки, від того ж самого бренду українського Mermade парфумований лосьйон для тіла. Брала я найменший літраж, це п'ятдесят мілілітрів, має вона ось такий вигляд, такий навіть travel size, тестувальний розмір для того, щоб протестити. Це з тої посилки, про яку я вам розповідаю, що я брала на тестування їхні засоби. Набрала я немало на суму, певно. Парфумований лосьйон для тіла, він такого був білого кольору. Аромат у нього тут називається «Ніч у Парижі». Ну, аромат такий освіжаючий. Я б не сказала, що він зовсім, що він парфумований, тому що він нагадує мені якісь фрукти. Але аромат дійсно тримався на шкірі певний час, він відчувається, тобто весь вечір він точно у вас триматися буде. Але сам лосьйон мені не дуже сподобався, знову ж таки повторюся, як і попередній я показувала вам, то що з манго. Якщо у вас є певні проблеми, парфумований лосьйон у вас то може бути як додатковий, але не як основний, тому що ну, він просто парфумований лосьйон. Оця його функція, функція практично парфумів і все. Тому звертайте на це увагу, що дії якоїсь такої не буде від нього, дія тільки парфумів, що він от від вас буде просто аромат якогось певного парфуму. Тому ось так. Звичайно, замовляти парфумовані всі лосьйони поки що в мене немає бажання, тому ось так. Але ви можете подивитися, там, до речі, у них величезна їх кількість з різними ароматами, і дуже приємно, що можна брати ось такі невеличкі літражі. Далі, знову ж таки, від цього бренду, від Mermade, закінчилась у мене сироватка доволі швидко, тому що в цей період у мене чомусь, я десь вже говорила, я пропустила, у мене не було ні сироваток, ні кремів, якось я пропустила, все позакінчувалось, тому я нею однією користувалася, і вона в мене доволі швидко розійшлася. Хоча, в принципі, її надовго вистачить. Тут її п'ятдесят мілілітрів. Вона була такого блакитного відтінку, густувата. До речі, навіть оця піпеточка інколи її наверх не завжди витягувала. Такий, я б навіть сказала, як желе. В принципі, вона нічого такого не робила. Вона вказана, що це сироватка зволожувальна, вона з гіалуроновою кислотою. Тобто я її просто наносила, вона, в принципі, добре зволожувала шкіру. Можна було робити масаж гуаша, тому що вона не відразу впитувалася, вона така, я б сказала, ну як желе, як я говорила.
В принципі, непогана. Ну, такі сироватки, як на мене, більше підходять молодшим, в тих, в кого нема значних якихось проблем, або просто підходять тим, в кого нема великих проблем з шкірою. Тому що, ну, наприклад, у мене, якщо суха шкіра, то така сироватка, її замало для такої шкіри. Але якщо вам просто потрібно зволожити шкіру обличчя, в принципі, непогано. І вона, до речі, дуже-дуже бюджетна, щось ще сто п'ятдесят гривень коштувала, щось так. В принципі, непогана штучка, тому можете звернути увагу. І останній засіб, який у нас з вами залишився, це декоративний засіб, з декоративної, вірніше, косметики, тональний крем. Я вирішила в пустих баночках вам показувати декоративку, хоча б одне щось, тому що декоративні засоби, вони закінчуються, ну, дуже довго, тому що, наприклад, той самий тональний крем, який має сто мілілітрів, він у мене закінчиться через півроку, а то й більше йому потрібно. Звичайно, коли в розпакуваннях я вам показую, що я його купила, результат, який він і що він, чи сподобався, чи не сподобався, я вам буду говорити дуже-дуже практично через півроку. Тому я вирішила вам показувати ці засоби час від часу в таких відео з пустими баночками. Я його протестила вже практично два місяці, як не більше я його тестую, в мене вже навіть півбаночки немає. Я вирішила вам про них розповідати, що ви про них чули, тому що можна про них і забутися, коли я робила розпаковку і коли я збираюсь робити тестування, коли вам я щось про нього розповім. Але потім, пізніше, коли він вже в мене закінчиться, знову ж таки, я його включу у відео з пустими баночками. Тому, можливо, будуть відео, в яких десь будуть повторюватися засоби. Ну, це буде дуже рідко, тому що поки <laughs> тональний крем закінчиться в мене, то це буде через місяці, можливо, аж два. Я вам його покажу. Тому ось так. Щоб ви розуміли, чому ви, можливо, хто за мною так сильно слідкує. До речі, я дуже вдячна, хто за мною слідкує, кожне відео дивиться. Я вам дуже дякую за ваші перегляди, тому що ви не дивувалися, що ви якісь засоби будете бачити двічі в пустих баночках. Ось так. До речі, напишіть, як вам таке, чи вам підходить такий вид, щоб я вам показувала двічі протестовану баночку, будемо це так казати. Так, за цим разом у мене тональний крем, який ще не закінчився, я ним користуюся, і, до речі, він сьогодні на мені, цей тональний. Це корейський бренд. Звичайно, під відео я вам залишу на нього посилання, ви подивитеся детальніше, почитаєте про нього. Тут його сто грам.
Він з сірим підтоном, те, що дуже багато хто боїться. В принципі, цього боятися не потрібно, тому що тональні креми, вони добре адаптуються під шкіру. Навіть це я також його як наносила перший раз, трішечки мені було дивно. Але коли ви його розносите кісточкою, потім блендером, і через хвилину-дві він просто адаптується під вашу шкіру і нічого страшного. Я вам не скажу, тому що я не можу знайти його ем, відтінок. Напевно, тринадцятий, якщо тут вказано. Ну, знову ж таки, повторюсь, посилання я вам залишу на нього, я віднайду і ви будете бачити. Я беру, в принципі, найсвітліше, що є в лінійках. Тобто завжди, неважливо, які це бренди, які це країни-виробники, я беру найсвітліше, тому що в мене шкіра світла, мені потрібно, щоб не було там якогось жовтого обличчя чи ще якогось. Тому ось так. Ну, тут він звичайний, він з помпою, зручний. Він, до речі, він дійсно зволожує шкіру, тому що шкіра в мене суха, я завжди, навіть уже влітку, я користуюся зволожувальними ось такими тональними кремами. Він не сушить так шкіру, він добре розноситься, але один, ну не то, що я б не сказала, що мінус, просто вам на замітку, якщо ви такими будете користуватися, все-таки його потрібно припудрювати, тому що якщо тональний крем матовий, то він, його припудрювати не потрібно, практично ви можете до нього торкатися і сліда не буде. Від цих тональних кремів слід буде, тому його бажано припудрити будь-якою пудрою, яка у вас є. Ось так. Я інколи навіть, якщо в мене немає контакту з обличчям, то я його і не припудрюю, тому що пудра також, вона, в принципі, десь далеко сушить шкіру. А сам тональний крем дуже і дуже непоганий, він мені подобається, ним я користуюся. У мене ще ряд тональних кремів стоїть, я їх закинула, вони мене просто простають, тому що поки що я користуюся ось цим тональним кремом, тому можете глянути. Класний тональний крем, мені сподобався. На цьому у нас з вами все. У нас пуста корзинка з пустими засобами, які я протестила. Знову ж таки, за цим разом в мене все закінчилося доглядове. Тому ось так, як є. Ну, тепер буду вам показувати хоча б по одному засобу з декоративної косметики. Обов'язково я на всі дані засоби вам залишу посилання під відео, тому можете дивитися, переходити по посиланню, знайомитися з засобом ще ближче, чим я вам розповіла. Ну і на цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!